Вітаю, друзі! Я сьогодні при такому невеличкому параді, хіба що без краватки, тому що перед цим записував презентацію по посттравматичному стресовому розладу і одночасно коморбідному з пораненням кінцівки. Є й така біда. Але психотерапевтичний етюд зовсім не з цим зв'язаний. Ви навіть вже звернули увагу на оцей малюнок. А спочатку мова про кота, а потім про людей. Я взагалі любив такий челендж робити тварини, або музика, або художні твори, а потім переходити до основної ідеї. Взагалі найбільше, що викликає отакий емоційний резонанс у нас, взагалі у людей, це, звичайно, в першу чергу діти, це тварини і люди глибоко похилого віку. От на них в нас чуття включається. Емпатія, альтруїстичні відносини, проекції. Ну, всюди, всюди йде слово незахищеність або недостатня захищеність. Ой, я вімкну додаткове світло. У мене навіть така штука появилася. <clears throat> Про тварин? М-м. У нас є свої коти вдома. Їх кілька штук. Одну з них, панянку, яка, як тільки я відчиню двері кабінету, тут же прибігає на руки, моститься, муркоче, щоб їй почухали животик, її звати Рися, така волохате чудо чорно-біле. Ми її відібрали у собак, бездомну кицьку відібрали у бездомних собак, вона просто сиділа на кормушці, ми годували собак, насипали кожного дня, ходили. І одного разу прийшли, і на самій кормушці, от буквально там для собак велика була тарілка, вмостилося котеня, яке не могло, таке маленьке, яке не могло вгризти, бо для собак більше їжі, оця пресована, а, обгризти. І її обступило чотири собаки, які просто сиділи і дивилися на неї, на оцю наглість, яка залізла в їхню тарілку, вони голодні. І вона жре, намагається жерти, маленьке. Нещастя. Ну, коротше, забрала, так появилася в нас Рися, яка от тепер приходить. Ну, сьогодні ні, сьогодні її немає. Має таку шкідливу звичку, ух, дере мою акустичну систему Таной, британську. М-м, елітна штука, звучить класика, от вона об неї точить когтики. Що ми тільки вже не вчили її. Добре, щось придумаємо. Я не до того. До наших котів, крім наших котів, а, ну, ми годуємо ще й бездомних котів, а, завадився ходити сусідський кіт. Через кілька будинків до нас приходить кіт, здоровий мейкун.
Такий красавець. Здоровений, як собака. Я ще таких мейкунів не бачив. Такої цікавої масті, незвичний. Характер в нього припаршивий, але красавець. І ми постійно от запровадився ходити, намагається в нас жити. В буквальному смислі лупить лапою по склу, по дверях, щоб ми його пустили, ми його пускаємо, нагодуємо. Він лягається спати і готовий вже ночувати. Ми так до його господарів, там прекрасно до нього ставляться, годують. А, ну, по мірі тепла, в нас всіх зараз по мірі тепла, в залежності від електроенергії, в нього все є, все забезпечено, ніякої агресії, дуже добрі, хороші люди. Вибрав нас, ходить холєра і постійно лупить лапою по склі, пустіть. Навалиться, валяється, спить, не хоче нікуди йти, до своїх господарів не хоче вертатися. У нас навіть виникла ідея, без всякої зоопсихології, що, можливо, він пережив, коли бомбардування були, і коли оці всі взриви ракет над головами було Києва перші місяці, а і коли будинки тряслися так, що відчуття, що ось-ось вони заваляться, він пережив це місце, там, де він знаходився, і в нього сформувався елементарно невроз, невроз на місце. Можливо, так, тут я вже як психіатр на нього дивлюсь, на цього мейкуна. Арчі його звати, до речі, як ми взнали від господарів. Бо я на початках його назвав Куймен. Ну, переставив мейкун Куймен. Ну, все-таки його звати Арчі. Так от я кажу, шкодник він, великий шкодник. Але завадився ходити. І ми постійно, ну, підгодуємо його, виспиться, ми відносимо його буквально. Це важко, тому дружина просить мене віднести, бо він дуже важкий. Ну, ну як собака. І ми його відносимо до господарів, які ай-яй-яй-яй-яй, Арчик наш, Арчик, де ж ти був, чого ж ти? Ну, і, і через день все повторюється. Причому так шкребе, що від його лапи, такої конкретної лапи, вже на склі якісь полоси виникли. Ну, я так уявляю, що там скоро і скло зникне. Тобто шкодник він, от великий шкодник. І з нашими котами не дружить. Як на них загуде, то вони їх там ховаються де тільки можливо. Ну ніяк не можемо. Та й не наш кіт, і господарів має хороших. Тобто ми ставимося до нього толерантно, мов, ну, раз ти прийшов, чого ти голодний, тебе ж вдома все є, ну все в тебе є. Ні, знов тук-тук лапою. Відчиняйте, я прийшов. А отут кілька, тут таке, ну, хочеться, щоб, ну, іди вже до себе. У нас тут достатньо не те, що своїх котів, вон там куча ще бездомних, треба їх нагодувати, пригріти. Недавно кошеня там прилаштували мале, як воно вижило. Слава Богу, люди знайшлися, відгукнулися, взяли. А ми відігріли вдома.
Тобто ходить, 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 і ми вже так, ну коли ж ти вже ж до себе звикнеш, до власного дому, звідки ти, власне, і приходиш. І в один день він зник, його немає. І так думаєш, ну от, ніхто там лапою не лупить по склі, нічого тобі не шкодничає, свої коти заспокоїлися, не виють дурними голосами, побачивши собаку кота. А все стало добре, але стало якось прісно, скучнувато. І так і думаєш, почекай, де ж той Арчик, куди ж він дівався? От нема вредіни, нема. І скучно. Своїм все спрогнозовано, все зрозуміло. З бездомними тими ми доходями ми їх там підгодовуємо, а, а цього немає. І ви ще думаєш, так де він? Постукалися, звичайно, дружина перезвонила господарям. Вона теж каже, та він любить гуляти, він може піти, потім прийде. Тобто вона ставиться до нього достатньо спокійно, а ми вже переживаємо, де дівся кіт. І скучно без вредіни. От я вам розповів предісторію. Догадуєтеся, про що я зараз буду вести мову? Про цю фотографію, про цей малюночок. Дуже такий ніжний, щемливий. Знаєте, коли ми проєктуємо на наших улюбленців, називаючи їх шкодниками і вживаючи якісь слова, ах ти паршивець, та я тебе і так далі, і не робимо ми якихось поганих речей, які ми заявляємо словами, це для нас об'єкт висказування, розгрузки, чого завгодно. От знав я таку людину. Це не мій дід був, але я дуже добре його знав. Такий дід, не, не моя рідня просто. Дід Петро, який проживав своєю дружиною. Вони були такого глибоко-глибоко похилого віку. Ми часто в них бували з дружиною вдома. <clears throat> Не буду деталізувати там певні нюанси родинні. І от я весь час звертав увагу, як його дружина Галина, як вона його пиляє. От є такі, знаєте, дружини, які, що б ти не зробив, от повинна щось прокоментувати. Куди ти пішов? Ну що ти, старий, там думаєш? Ну так і знала, що ти зробиш. Або ну що ти приніс? Ну ти ж ходив, ну я ж тебе просила, ну походи по, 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 по ринку, по базарчику, там же є дешевша морква. От за скільки ти її взяв? Він каже, я взяв за стільки-то копійок. Це були давні часи. На превеликий жаль, його вже давно немає.
І вона його пиляє. Ну, є ж на п'ять копійок дешевше. Ну, я ж тобі говорила, там зліва стоїть моя подруга, вона привозить з села, в неї завжди добре, і в неї на п'ять копійок дешевше, а ти тут набрав. І цілий вечір присвячений одній моркві, яку можна було купити на п'ять копійок дешевше. Він киває головою, каже, ну, ну так, я, я побачив, щось виправдовується. Потім до них заходять гості, їхні друзі. І ми в цей час там є, просто от ми сидимо там, дивимося. А до них прийшли друзі такого ж самого віку, така ж сама парочка. Заходить така тьотінька, ну, вона вже така глибока бабуся, кілограм сто шістдесят, тобто, уявляєте, така тьотя заходить. І за собою так за ручку веде свого супруга, такого маленького, кілограм сімдесят не більше, можливо, шістдесят. Тобто він виглядає поряд з нею як хлопчина. І вона його так за руку заводить. Ой, Галенько, вітаю, як ви тут, заходьте, заходьте, сідайте. От вони починають вчетвером взаємодіяти. На це так цікаво дивитися, на їхню взаємодію, тому що буквально перебравши все, президента, політику, трамваї, ще там якісь речі, я нагадую, це були глибокі часи, не, не сучасні. Вони переходять, дві активні жінки, домінанти, переходять на своїх чоловіків. Як вже вони їх пиляють, як вони їх і вздовж, і впоперек. І давайте перепилимо опилки, а мій зробив те, а мій, ти уявляєш? І ще піввечора морква п'ять копійок. І альтернативна з сторони її подруги щось подібне, аля морква п'ять копійок, тільки щось інше. Ці сидять так, сидять, чорно-білий телевізор, такий невеличкий, сидять, мовчки туди дивляться, між собою не перемовляються, як два таких винуватих школяра, а ці вже ж розмовляють. Але накривається стіл, вечеря, ну, подруги прийшли, треба ж не тільки розмовляти, накривається стіл, достається, що готувалося, звичайно, достається обов'язково борщ вечором, борщ, ну а як же? Борщ, пампушки з часником, всі сходяться, навіть чоловіки від телевізора йдуть, сідають, ми сідаємо, дивимося на цю всю взаємодію. На якийсь час ось це пиляння зникає. Починають перемовлятися про те, що готувала, ділитися рецептами, згадувати, як колись готували, з чого і так далі, куди потрібно піти, згадуються навіть якісь театральні речі, які в обласному центрі, а це обласний центр.
відбуваються, і куди разом сходимо погуляти, хоча вже всі четверо достатньо такі і хворенькі, хронічні, куча хронічних хвороб, і суглоби, і вже і поганий зір, і слух, тому періодично, не чуючи один одного, вони перекручують якісь слова, фрази, невпопад відповідають, перепитують. Це звучить так по-доброму, мило, цікаво, трошки смішнувато, але так ти розумієш, що це середовище, в якому вони живуть, чим вони живуть і так далі. А потім було таке продовження. Я багато разів спостерігав, от дійсно ось це, ну, я вжив слово пиляння. І мені так здавалося, ну як, як можна от постійно кожного вечора робити пилкою дж-дж-дж-дж-дж-дж по тому дідусеві якийсь добряк неймовірний, ну, неймовірний добряк, ну така хороша людина, я його дуже добре пам'ятаю, з такими цікавими розповідями, в тому числі і про Другу світову війну, і як він виходив з полону, він був нагороджений, мав ордена, медалі, потім в нього життя крутануло, ох, як крутануло його життя, йому багато прийшлось пережити, і потім нарешті все влаштувалося, осів, що називається, живе, ростить. І вона його пиляє, і вона його пиляє. Я думаю, ну так, ну, а я вже тоді вже ж був і психологом, і психіатром, і психотерапевтом. Думаю, ну в такій ситуації, ну точно можна зробити, ну не психоз, а неврозство. Ну я би не зміг, ну я не зміг би винести оцього пиляння. Ну не можна винести цього пиляння. Ну постійно, ну що б ти не зробив? Куди ти пішов, що ти приніс? Я тобі казала великі ножниці принести, ти старий, знов приніс не те, ти ніколи нічого не чуєш. Він мовчить, вертається назад, несе якісь інші ножниці чи ще щось і так далі. Я так дивився і думав, ну доведе, ну доб'є його, ну як він може. А потім вона захворіла, бабуся, а це бабу, його дружина. Захворіла, ну і так хворіла до цього, але хвороба була достатньо важкою, і це все закінчилося. Так як вона була глибоко похилого віку, то це все закінчилось так, як і природно було мало закінчитися. Пневмонією, хворобою, яка добиває старичків. І вона померла. І вона померла. Відбулися похорони, все зрозуміло. І дід залишився сам. І я побачив буквально, як він на моїх очах почав деградувати. З пам'яттю, з мисленням. Ну просто, ну просто по тижнях він спускався вниз.
І я ще тоді, ну, я вже лікар, психіатр, тобто оцінюю і розумію, що відбувається, і не можу взяти в толк. Ти пережив трагедію, зрозуміло. Але ж ти одночасно, тебе вже ніхто зараз тут не контролює, умовно кажучи, за скільки копійок ти купиш ту моркву, чи які ножниці ти принесеш, чи де ти поклав туалетний папір, чи ще щось. А він не міг без неї. Без цього пиляння, без цього ниття, без цього голосу, без цих команд. Оце той варіант, який зараз ви бачите на малюнку, який я також разом з вами дивлюся і розумію, що між ними відбулося щось, сварка, скоріше всього, якась дурна побутова, скоріше, сварка, образа явна, але геніальна. Сварка сваркою, але він тримає над нею парасольку, тому що йде дощ. Включається зовсім інша річ. От тоді виникає оце той варіант, коли кажуть дві половинки, які підійшли один одному. Дві половинки, дві людини, які зустрілися, і все в них клацнуло, щолкнуло, записалося. Це, це в мене вимкнулося світло, але я дуже надіюсь, що я завершу свою презентацію, тому я додаткову підсвітку, мабуть, збільшу. Це не той варіант, коли є от біологічне бажання, наповнене сексуальністю і так далі, і такий «ти моя половинка», єрунда. Друга половинка оцінюється лише в цьому віці. От тоді, коли ти розумієш, що які, що б тебе не звинувачували, говорили, критикували, але ти не зможеш жити без цієї людини. І тому на, ти можеш надутися, стати дитиною, впасти в дитинство, але ти протягнеш цю парасольку, щоб захистити. Ой, шкода, я би хотів ще продовжити цю тему, але ми всі залежні від електроенергії. Але я думаю, що основну ідею я все-таки вам доніс. А тому традиційне побажання. Думаємо, друзі, думаємо.